Одіозний і, можливо, мертвий. У послужному списку пристосуванця і колаборанта Стремоусова організація проросійських мітингів у Херсоні та допомога окупантам. Чим ще прославився, розкажуть мої колеги.
Торговець кормом для риб, блогер, мандрівник,
Херсонець Кирило Стремоусов, аби повернути віру у власні сили, перетнув майже усю Латинську Америку.
журналіст, езотерик
То история не учительница, история надзирательница. Она обязательно наказывает за плохо выученные уроки.
і багаторічний фанат руського міра.
Распорядился повесить триколор на здание Суворовского райисполкома. Это кинотеатр «Украина». Все у нас хорошо, денацификация продолжается.
Це все про колаборанта Кирила Стремоусова. Уродженець Донецької області ще до початку окупації Криму всіляко висловлював антиукраїнські погляди. У дві тисячі тринадцятому році чоловік навіть був, як сам себе називає, довіреною особою тодішнього президента Віктора Януковича.
Я пришел сейчас лично от президента Украины Виктора Федоровича Януковича.
Згодом він організовував проросійські мітинги на так звані «русські пробіжки» в Херсоні і мріяв про захоплення адміністрації міста та створення так званої ха ен ер. А ще Стремоусов любитель отримувати на горіхи і запам'ятався провокаціями, зокрема у міськраді. У дві тисячі дев'ятнадцятому намагався потрапити в український парламент, але і цей план колаборанта провалився. Вже за два роки Стремоусов пішов шукати кращої долі до проросійської партії «Держава».
Україно, ти для мене диво. І нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе любуватися повік.
Стремоусов – антивакцинатор, а на своєму ютуб-каналі до того ж регулярно говорив про біологічні лабораторії США в Україні. Розповідав, нібито одна з них знаходиться в Херсоні. На початку повномасштабного вторгнення перейшов на бік ворога і вважав себе представником окупаційної влади. Анастасія Норіцина, Аліна Блохіна для Апостроф ТВ.